Доброго дня всім! З вами знову Петрусик, Каханчик, Зазульчик. Пригає і скаче тут. Ну, майже довольний, дуже їсти хоче. Як бачите, у нас сьогодні день закоханих. Нам треба буде когось покликати на побачення, кого ми там покличемо. Здається, останній раз ми ходили на побачення з Ліберті, але щось у нас там не склалося. Ну, подивимося. Може, її і покличемо, щоб уже довести діло до кінця, так сказати. А, що у нас тут? Хай щось приготує поїсти, а то що це він? Голодний, голодний такий. Хватить. А цей щось тут малює. Йому не подобаються танці, і при цьому він танцмашина. Ну, ви серйозно? Це просто через те, що він потанцював голодний. Ні, ця... Ні. Він танцмашина, він не може не любити танці. Це якась дурня. Хай тут готує у нас. Так. А що таке? Не навчився. Скільки часу вже пройшло? Скільки ми з тобою це морочимося вже? А, тільки тиждень. <laughs> Малувато, малувато. Год там лазить у вікні вічно з дітьми якимись. Він ту книжку носить. Кожен день тиняється той год тут. Що він хоче? Белушу ти хто? А, точно. Та як у нас з'явилося ще одне ліжко е, після перебудови будинку, я вирішила ще когось е, до нас підселити, так сказати, щоб е, вже двоє мені платило оренду. Зараз ми попитаємо, хто він, що він. А то та сільотка щось дуже мало платить. Ти вітатися з ним будеш, Петрусь? Чи ти не в настрої, коли голодний? Ти не ти, коли голодний. Фігню скриєм.
Dag dag.
Дяк-дяк. Таке нещастячко. Що, не нравиться він йому. Ну, окей. Але ми можемо спитати, якщо він на, роб... на роботі працює на якій-небудь, це в нас... Е... Ні, не, не тут, а отут. Запитати про кар'єру, то в цілому ми можемо його взяти. Я просто чого питаю постійно про роботу? Того, що була раз взяла безробітнього, і воно мені тут ходило, тинялося по, по хаті, вічно кошмарило мене.
Того тепер, коли я користуюся а, цією функцією румейтами, то я завжди запитую, чи є у них робота, щоб вони час від часу кудись йшли. Так що так. Треба призначити йому ліжко, а то піде вже мені ляже на моє. Довго ви будете тут трендіти?
Lara.
Що таке?
Waba.
Кудись не зміг зайти, чи що?
Vinisu.
Я не знаю, чесно кажучи, що нам робити. Треба, мабуть, на роботу його влаштувати і підемо ми його трошки. У мене тут є коврик для занять йоги. Мабуть, я свого часу планувала... О, воно змінюється, бачили? Е... Давай, камеді. Та, воно змінюється. Я не знала, що воно змінюється, яке воно миле. А, такі оченятка. Бульки пускає. Око дергається. Це в мене так. Після дня, проведеного з любимими дітьми. О! Це я комусь про Sims розказую. <laughs> Ой. Що, потренділи харе. Пішли тоді шукати цього. О, танцює. А що таке? Вже попустило, вже не голодний? Що? Да, хороші, молодці. Пої... Ого. Петрусь, ти, конечно. Угу. Да. Їдь сам. То ще придушить тебе, ще прийде знову ця Саммер. Так, ми приїхали. Поставила я діляночку, спа-центр. Такий в галереї якийсь знайшла. Ну, як по мені, досить непоганий. Принаймні, здається, тут все є. О, навіть ця штука. О, так, усе є в нього. Що, Петрусик, де ти вже пішов? Уже халат вдягнув, який важний. Вже кудись біжить. Вже кудись зібрався. М. Куди ти зібрався? Що ти хочеш?
Uh, dag dag! <laughs>
О, прийшов на масажик. А, ні, просто прийшов. То давай, хай вона тобі зразу масаж зробить.
Yumba hey, Yambala.
М-м, я не знаю, який. Ось, о, діп-масаж.
Sweb, Sina Zilnape.
Habaret. Subao Habaret.
Давай бігенько, диви.
Imkabloof.
Потякає він. О, якийсь мужчина пройшов.
Rena.
Він теж масажі робить, а чого він в халаті? Хм. Якого роду, мужчинчик, ти робиш масажі, га? Може, і не, не варто до тебе ходить. <laughs> Очі закотив.
Ah.
Анна. Мас...
Ooh. <laughs> Ochi. <laughs>
Учі, учі. Давай, розітри його там. То в нього мозолі. О, Саммер. Саммер, ти що, вагітна? А що така недовольна? Зла така? Ні, ну ви гляньте на це. Така, ну, гнида, я тебе все одно десь вистежу і вб'ю. Сто відсотків. Маньячела.
Ooh. <laughs> Ochi. <laughs>
Воно щось йому там хруськають, все у нього болить.
Uh, yips, yips.
Блін, грошей ні черта немає.
<laughs> Oh, yipsy.
Що таке? Олійки тобі треба? Хай, Петрік. Do you want to go on a date? Ні, ми не хочемо on a date.
Oh, yibs.
Не хочу я йти на побачення. Надоїло мені. Ціла куча воно дівчат, парочка хлопців, доста з нього.
Yeshua.
Цікаво, до речі, подивитися, скільки в нього там дітей родилося і чи родилося взагалі. Бо я щось і не дивилася жодного разу. Ні, пише, що нема в нього дітей. Це що, ніхто не народився чи що? А як так вийшло? Чи ми мало, мало граємо, що вони ще не вспіли всі этот? А ну, ось ця. Я вже командний центр этот подивилася. Ой, обновила, маю на увазі. Так, вагітність. Ну, дівчинка, перший триместр. А, вона ще не родила. Добре, хто у нас іще був? На лані. Командний центр. Вагітність. Буде хлопчик, третій триместр, скоро народить. А Маркус, як же ж наш Маркус? Що там Маркус? Він родив чи ні? Вагітність. В нього теж третій триместр і буде дівчинка. Так, кого ми ще там?
Е, дід ні, він старий. Ну, цю ми бачили, що вона вагітна ще. Цю я перевірила. Ну, все, всі ходять в режимі очікування. Це ми так мало за нього ще пограли, що жодне дитя ще не встигло народитися. Такий недовольний. Ти що? Такий якийсь виснажений. Що тобі не так, Петрусику? Як так вийшло? Ой. Такий геть виснажений якийсь. Оно. Чи ти думаєш, скільки аліментів ти будеш платити і того такий? Ну, не знаю, не знаю. Трошки побоксував і доста. Біжи побігай. Кардіо, нагрузочки. О, тут вже трошки щасливіше виглядаєш, правда, з тебе тече десять потів. Яке воно така мосічка. Угу, та-та. Все йому нравиться. А, точно, це сьогодні ще побачення треба. Що ти хочеш? Поговорити із Саммер. Не треба з нею балакати. Ви вже все обговорили. Все, що можна, обговорили. Нащо вона тобі треба? Ой, господи, Петрусь, де ці заняття з йогою? Ідемо бігом заняття з йогами робити. Де воно? Ні. Представиться. О, все. Приєднаємося до якогось там класу. Побачимо, що в нас вийде, не вийде. Мені так подобається, що вони взуття знімають. Ой, щось у нас ноги провалилися кудись. Якби він був в носочках, в нього були б тут носочки. У мене пес гавкає на фоні, бо я його не впустила. Ой, дядько розпашілий такий. Що в нас тут? Ну, випече. О. Три хлопчинки прийшли гарненько займатися. Оно. О, то в цього гарно виходить. А ці просто постояли рачком.
Ага, це, напевно, не новачок. Йога-практикант. Вони всі йога-практиканти. А це інструктор. Боже, я називаю очевидні речі. І в цього ноги провалюються. Чого в них ноги провалюються? Якщо комусь сподобалося це спа, я можу цей. Я можу залишити цього автора в галереї, де я його скачала. Буде там в описі до відео. Воно. Ну таке воно непогане. Для йоги є, воно, кракатіце. Тут ці люстри. Красота. Навіть басейн є. М. Яскраві сіми. Що тут іще? Дві сауни є, масажні столи. Але я тут не бачу оці, щоб манік робить. Що таке? А, це ви святкуєте де цей День закоханих оцей їхній. О, це що? Мортімер, це ти зробив? Да, ти диви. Нащо ти це зробив, Морті? У вас уже є двоє дітей, нащо третє? Але хоча у вас грошей багато, робить немає, що вам. Що у нас тут фестивалі якісь? Та що ти ходиш до тої Саммер? Що ти од неї хочеш? Вас так і тягне одне до одного. Будеш вишнябуватися, я тебе жен... женю на ній, поняв? І за... закінчиться твоє холостяцьке життя. Вона воно спілкується з якимись адекватними людьми, на відміну від тебе. Йди. Релаксуй. М-м. Клас. Чого таке, спати будеш? Ну, спи. Треба ще, мабуть, кудись його зводить сьогодні. А що? Такий день. О, в нього спина болить після йоги. З непривички така нагрузка, да? Хоча дивно.
Окей. Хватить париться, погнали в клубешник. Ми приїхали у клуб і взяли з собою Ліберті Лі. Ну, а що? Подарувати подарунок. На, немає що нам дарувати, давай просто з нею поговоримо. А ти? А, ні, це в них тут свій двіжняк. У них тут е- збори якісь. А, ти що хочеш? Ні, ми не підемо нікуди з тобою. Тут ось о, танці. М-м- Ця штука дуже, дуже така оманлива. Якщо ви е, пробували обирати оце гроші, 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 дай мені зараз, воно тобі каже, що ти маєш за сім днів взяти шлюб із кимось, і тоді ти отримаєш кошти. Здається, якщо я правильно пам'ятаю, то воно тоді нараховується двадцять п'ять тисяч симолеонів. Якщо питаєш, е, які є умови, то вони тобі дають дві з половиною тисячі і кажуть, типу, що алівідрочі. І, ну, ні, дякую, це просто ні, дякую. Я зазвичай беру просто дві з половиною тисячі. Мені багато не треба. О, я зараз покажу вам нові танці. Ага, зараз арена зайнята. Ну, зараз, зараз, о, о, Маркус, ви подивіться на Маркуса! З пузякою, який ходить. Бідоська. Ой, а ми ж прийшли тут. А... Що таке, Петрусь? Хто народжує? Петрусь, хто народжує? Хто? Маркус народжує чи хто? Запросити? Та ні, хай іде, в лікарню хай їде. Ну я більше вагітних тут не бачу. Хто? Іди, Маркус. Так, окей. А, кастомні танці хотіла показати. Я їх іще всі не роздивлялася, тому не знаю, що там буде. Щас клацну, що клацнеться. І підемо ми із Ліберті Лі дрикатися. Правда, він в халаті, блін, після спа. Ну, такий собі. Отчепися, іди. В тебе зібрання клуб, клубне. Іди куди хочеш. Давай, давай, Петрусь, ну не скидайся ти. Що ви тут, улітки, плаваєте? Ідіть танцюйте. О!
Давай. Жги. Опа. Че прикольно. <laughs> Блін, я так довго шукала всякі оці... Ой. Всякі моди, оці, щоб вони танцювали. Від стереосистеми, щоб танцювали, а не просто так. Анімацію. Нарешті знайшла. Цікаво, вони довго будуть це робити? Та, блядь, він в халаті і в цих тапках вонючих. Жах. Так, все. Ну, танцюйте просто разом. М. Чи маю позалівати до Ліберті? Ліберті, йди сюди.
He's in a row.
О, якраз діджей пішов, робить все одно немає що. Давай ми тобі комплімент. О! Діджей прийшов просто із стіни. Якийсь знайомий перс. Блін, це ж я тебе створювала, як ти чо мертвий? <laughs> Цікаво. Так, що у нас тут? Романтика. Зап... Ні, ми не будемо її нікуди запрошувати. Не хочу я ці побачення, мені надоїло їх проводить. Е, просто так попристаємо. Просто без зобов'язань. Е, поцілуємо руки, поцілуємо ноги, де там запропонуємо обійнятися. Давай, Лі... Ліберті Лі, давай швидше. Маркус пішов, йому байдуже. О-но-но, таке шепоче їй на вушко. Йдем покажу, що в мене під халатом. А, така, тримай себе в руках. Намагатися звабити. Ну, давай. Ви вже цілувалися чи ні? А, ні, все. Давайте бігом, все. Оці прелюдії довгі. Вони то потрібні в реальному житті, але ж це Sims. О, світло вимкнули. Блекаут. Все, поцілувалися, молодці. Можна тепер зачати дитину. Давай.
Спокусливо, хорошо. Ще Тревіса осталося оформить. І виграємо будинок. Давай бігом. Да ну ёперний театр. Давай йдем. Все, йдуть. Через текстури. Це вона так завжди ходить, чи вона стомлена, я не можу понять. Я якось була діда створювала і поставила йому оцю ходу вампіра. І забулася зняти. Він потім у мене так по місту ходив, наче пришелепкуватий. До речі, було б непогано, щоб вони додали ще різні всякі оці типи ходіння. Ну що, є результат? Стоять. У мене вже є командний центр, я можу вже дивитися. Де ти там? Все, є. Готова. Ой. Ми можемо прощатися і йти додому. Пока, Ліберті, спасибо за те, що подивилася, що в нас там під халатом. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Петрусик побіг додому. Така собі спокійна серія. Але ще одну дитинку встигли зробити. Можливо, в наступній він піде. Куди він там піде? Нікуди він не піде, опять побачення у нас буде. А може і ні. Я ще не знаю. Тож до зустрічі!